Андрій Ковальов, кандидат політичних наук. Раді вас вітати, пане Андрію. Дякуємо, що продовжуєте цю гарну традицію. Щотижня ви разом з нами. Слава Україні!
Героям слава, друзі, дякую за запрошення.
І починаємо нашу з вами розмову із опитування, чи підготувалася столична влада загалом і підготувала вона Київ до зими. Як ви вважаєте, шановні глядачі, маємо три варіанти відповіді. Так, цілком, не зовсім є проблеми і місто абсолютно не готове. Обов'язково відповідайте, якщо маєте якісь свої розгорнуті думки, зазначайте їх в коментарях, а ми запитаємо про те ж і у пана Андрія, тому що він разом з нами і в Києві проживає. Чи бачите ви готовність до цієї зими?
Знаєте, я думаю, що за ці всі роки в Києві підготовка до зими, вона автоматично відбувається. Тільки завершується зима, вона автоматично розпочинається і триває аж до тепер. Можливо, через низьку температуру киянам здається, що київська влада забула включити опалення, і тому може комусь здаватися, що влада просто не готова до опалювального сезону. Хоча я бачу підготовку до опалювального сезону і бачу, що, в принципі, ніколи цей процес не зупиняється.
Ну, опалювальний сезон офіційно мав розпочатися вже від учора, тому певний час має дійсно пройти для того, щоб, зокрема, і кияни так само відчули на собі, що потеплішало в наших домівках.
Ну, я як киян скажу, у мене холодні батареї, от, на жаль, от, але сподіваюся, що найближчим часом вони стануть гарячими.
Ну, власне, ми розуміємо, що всі незручності та і, можливо, невчасності, вони продиктовані повномасштабною війною, яку розпочала Російська Федерація. Що тут скаржитися, на що тут жалітися, якщо ми розуміємо, що просто зараз хлопці та дівчата, які носять кітель Збройних сил України, Сил оборони України загалом відчувають набагато більші і більші незручності, перебуваючи на лінії розмежування. Про них ми також, звісно ж, будемо згадувати потім. А зараз згадуємо про велику геополітику та шляхи завершення цієї великої війни. План завершення війни в Україні залежить від зустрічі президента США Дональда Трампа з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Про це повідомляють джерела РБК Україна. За словами співрозмовника видання, будь-якого конкретного дедлайну або кількості пунктів, які будуть у цьому плані, не передбачено. Однак зауважують, що зустріч Трампа та Сі Цзіньпіня може як принести конкретні результати в контексті України, так і обійтися без таких. Співрозмовник також уточнив, що відповідальним за підготовку плану з українського боку є керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
Ну і тим часом Дональд Трамп прибув до Південної Кореї, де в нього запланована зустріч із Сі Цзіньпинем. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що під час переговорів планує обговорити з китайським лідером скорочення закупівлі російської нафти Китаєм, а також можливі шляхи припинення війни Росії проти України. Разом із тим, Дональд Трамп знову заявив, що закінчить війну Російської Федерації проти України. За його словами, це єдиний конфлікт, який досі не вдалося завершити. Давайте почуємо Трампа.
We did that 8 times.
Ми завершили 8 війн. Єдине, що я не зробив, це Росія та Україна.
I thought that was going to be easier because of my relationship with President Putin.
Але вона теж завершиться. Я думав, що це буде легко через мої стосунки з президентом Путіним.
It turned out to be a little different.
Він виявився трохи іншим, але я думаю, що все вийде.
I think it'll get done. But would have never started if I were president.
Ця війна ніколи б не почалася, якби я був президентом.
That war would have never, ever.
Ну і водночас, на думку голови Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрія Романюка, залучати Китай в переговорний процес – погана ідея. В ефірі Новин Лайв він зазначив, що це посилить Росію. Давайте почуємо пряму мову.
Я, безумовно, категоричний противник участі Китаю в будь-якому переговорчому процесу, окрім як тиску на Росію щодо припинення режиму бойових дій.
А там була...
І не більше. Залучати Китай в переговорчий процес – це посилювати Росію, це посилювати аргументи Росії, що Україна не може бути в НАТО, що Україна зобов'язана бути нейтральною. Вони будуть наполягати нам, що ми в Конституції написали вічно нейтральна країна, позаблокова і тому подібне, де заборонено перебування будь-яких військових баз НАТО або інших військових блоків, як хоче Росія.
Що думаєте ви, пане Андрію? Який розклад і чи справді потрібно залучати можливого, ймовірного союзника Російської Федерації в цій війні Китай?
Нарешті Дональд Трамп буде говорити прямо з людиною, від якої залежить доля війни в Україні, а не з посередником. Ось, і я про це говорив кілька ефірів тому, що, мабуть, Дональду Трампу, якщо він реально хоче завершення війни, якщо він реально хоче отримати Нобелівську премію, активно до цього готується в наступному році, йому про це потрібно говорити з лідером Китаю.
Ви про Путіна.
Ми з вами говорили про це, я просто хочу нагадати, що, очевидно, найбільшим бенефіціаром від війни в Україні є не Російська Федерація, а є Китай.
Угу.
Тому що під час того, коли Путін почав російську агресію проти України, збільшилася частка того, що Росія закуповує у Китаї все більше і більше і більше товарів. Зокрема, всі FPV-дрони російські в лапках, так, які Росія використовує на війні, на лінії бойового зіткнення, вони всі китайського виробництва.
Угу.
Це купа комплектуючих, вони китайського виробництва. І коли ми зважимо, і в принципі це, до речі, прозвучало в одній з перших промов Дональда Трампа, коли він став вдруге президентом Сполучених Штатів, він сказав колись такі речі, які, ну, спочатку були з таким непорозумінням сприйняті в Україні. Він сказав, що я не дозволю Сполученим Штатам стати стороною конфлікту, тому що цим скористається Китай. І, очевидно, Дональд Трамп і його радники, я вже про це говорив, вони вибудовують для себе картину світу такою, що зараз найбільшою загрозою для Сполучених Штатів, на їхню думку, є Китай. І вони вважають, що всіляко Китай хоче Штовхнути Сполучені Штати стати стороною конфлікту російсько-української війни для того, щоб Сполучені Штати послаблювалися. Тому Дональд Трамп робить вигляд, що його не цікавить допомога, участь війни, скажімо, на стороні України проти Росії. І він всіляко намагається демонструвати, що він понад цим конфліктом. Що от є дві сторони конфлікту Росії і Україна, а він намагається їх примирити.
Угу.
І він рівно віддалений. І ось я це теж пояснював, що Російська Федерація через розпочату нею війну в Україні послаблюється. І це на користь Китаю. Тому що Китай посилює свої позиції, робить фактично Росію залежною від себе. І навіть в Китаї, ну, вже абсолютно реально говорять про те, що їм потрібно замислитись про адміністрування певних далекосхідних територій Російської Федерації. Україна, зрозуміло, послаблюється через війну, через агресію Російської Федерації. І ті країни Європи, які підтримують Україну, вони теж послаблюються через цю війну, підтримуючи Україну. І у висновку єдиною стороною, яка виграє від цього, є Китай. До речі, так само і це не секрет, і Україна закуповує дуже багато товарів у Китаю. Тому для Китаю, в принципі, на користь ця війна. І я колись теж, знаєте, висловлював таку думку і пояснював аргументи, що, на мою думку, саме Китай є гарантом того, що Російська Федерація ще досі не використала ядерну зброю. Очевидно, Китай заборонив Російській Федерації це робити, і, ну, за моєю інформацією, є так, що навіть Китай пригрозив, що якщо Російська Федерація застосує ядерну зброю проти когось, Китай у відповідь застосує ядерну зброю проти Росії, тому що Китай не зацікавлений зараз порушувати той баланс, який існує, і фактично, як би це дивно не звучало, але Китай є для нас гарантом того, що Російська Федерація ніколи не застосує ядерну зброю. Хочу вам нагадати, приблизно десь рік тому, може вже більше, пригадуєте, звучало тоді дуже активно з вуст Путіна, Медведєва, Шойгу про ядерну зброю, про так звану брудну бомбу.
Угу.
А потім, після зустрічі Путіна і Сі Цзіньпінем, ця тема взагалі, ну, ніби розчинилася, ніби її не було.
Угу.
З цього я дійсно роблю висновки, що саме Китай є таким гарантом, який застерігає Путіна і Росію від непередбачуваних кроків. І якраз у Китаю є всі ті важелі, щоб зупинити Путіна. Просто ключове питання,
У Китаю є ще план. Ми пам'ятаємо 12 пунктів плану Китаю. Я просто...
чи вдасться Трампу Запропонувати Китаю щось таке, щоб Китаю було вигідно зупинити війну в Україні, це теж дуже хороше питання.
Ще трошечки додамо по Китаю, і хочеться вашої думки почути. Дивіться, дійсно, в них був план 12 пунктів, план Китаю по завершенню цієї війни. Зараз я просто дуже швидко переглянула ще раз всі ці пункти. Чи може бути так, що цей план буде лежати в основі завершення війни Російської Федерації проти України, і чи потрібно нам це? Якщо говорити про пункти, повага до суверенітету всіх країн, перший пункт, другий пункт – відмова від менталітету холодної війни, третій пункт – припинення воєнних дій, четвертий пункт – відновлення мирних переговорів, п'ятий пункт – вирішення гуманітарної кризи, шостий пункт – захист цивільного населення та військовополонених, сьомий пункт – забезпечення безпеки атомних електростанцій, восьмий пункт – зменшення стратегічних ризиків, дев'ятий – сприяння експорту зерна, десятий – припинення односторонніх санкцій, ну і 11-й – збереження стабільності промислових ланцюгів, поставок продукції, ну і 12-й – сприяння постконфліктному відновленню. Тобто, начебто, якщо говорити дійсно і пригадати ці пункти, там нічого такого карколомного для України немає. Але дьявол в деталях, ми ж знаємо.
Далі. По-перше, я думаю, що Дональду Трампу дуже не подобається ідея, щоб в основі примирення Російської Федерації і України лежав план Китаю, а не план геніального Дональда Трампа. Тому що, на думку Дональда Трампа, Нобелівську премію має отримати він, а не Сі Цзіньпін <laughs> наступного року. Це перше. Друге, очевидно, ключовим питанням для Китаю залишається можливість отримувати корисні копалини з Російської Федерації в обхід санкцій. І наразі Китай, так само, як, в принципі, як і Індія, обходять американські і європейські санкції, створюючи цілий ланцюжок посередників. І це в певній мірі підвищує для Китаю і для Індії вартість цих корисних копалин, зокрема і нафти насамперед, і газу. І зрозуміло, що попри те, що це створює дискомфорт для Китаю і Індії. Вони б хотіли би купувати російські корисні копалини напряму і без жодних посередників, не створюючи таких великих схем. При тому, що попри все, Сполучені Штати намагаються вираховувати цих посередників, на них накладати вторинні санкції. Так, бюрократія американська працює занадто повільно, але попри все вони рано чи пізно цих посередників виявляють і на них накладають додаткові санкції. Тому це створює проблему, і зрозуміло, що для Китаю, очевидно, це ключове, щоб були зняті санкції. Так само, я думаю, що будуть обговорення, ну, можливо, на зустрічі китайського і американських лідерів, Україна не буде ключовим питанням. Очевидно, ключові будуть торгівельні питання, тому що ми з вами зараз спостерігаємо, не знаю, як це назвати, торгову холодну війну між Китаєм і Сполученими Штатами.
Угу.
Тому, я думаю, в розрізі якраз цих торгівельних питань і буде піднято питання України. І тут, до речі, потрібно сказати, що Китай має неабиякий вплив на те, щоб цю війну зупинити. Просто ключове питання, з чого ми почали, наскільки Китаю це вигідно.
Угу.
Можливо, Китай і не захоче це робити саме зараз.
Давайте далі трошки про фронт поговоримо. Поговоримо про Донбас. Там найгарячіше, і ми пам'ятаємо, Путін, в нього одна з вимог омріяна про те, щоб українці пішли з Донбасу. Не буде такого, але тим не менш. <clears throat> Російських військових немає в Мирнограді. Відповідну заяву зробили в угрупуванні військ «Схід». Таким чином спростували вчорашню заяву речника Георгія Шаповалова, який заявив, що ворог зайшов на околиці Мирнограду і там тривають важкі вуличні бої. Там також заявили, що ситуація в населеному пункті та його околицях повністю контрольована силами оборони України.
Ну, і попри складну ситуацію на фронті, заступник командира 3-го армійського корпусу Дмитро Кухарчук вважає, що росіянам наразі легше окупувати Польщу, ніж Донецьку область. Він зазначив, що за майже 4 роки росіянам не вдалося взяти Краматорськ, Костянтинівку, Слов'янськ, Покровськ та інші міста Донеччини. І зараз бої тривають. Давайте почуємо більше.
З усією повагою до Польщі, з усією любов'ю моєї до Польщі, да, і до, ну, тому що у нас спільне минуле, да, і Річ Посполита — це ж в тому числі українська держава, не тільки польська, просто нам викорінили, да, цю всю історію, як і Велике Князівство Литовське, Руське і Жемантійське. З усією повагою, да, і до того, що вони, на відміну від інших європейських держав, ще й намагаються тероборону розвивати і розвивати там оборонну галузь. Ну, Польщу сьогодні Росії буде легше взяти, ніж Донецьку область. Ну, це правда. Тому поляки мали би, наприклад, да, зі свого боку розуміти це, оцінювати тверезо, да, і там включатися максимально в процес допомоги.
Ну і додам, що напередодні президент Володимир Зеленський заявив, що на сьогодні головною ціллю окупантів є Покровськ на Донеччині. Він розповів, що наразі там перебувають близько 200 російських військових. Українська сторона, своєю чергою, збільшує групування, щоб захистити місто Покровськ. Ну і зараз з'являється інформація від Діпстейту. Дуже красиве відео, яке оприлюднило Діпстейт.
Флаг Російської Федерації, який був закріплений під в'їздом в Покровськ, збили дроном. Ну, звісно, що українці просто взяли, українські Збройні Сили України взяли і збили цей флаг Російської Федерації ганебний. Тобто, знову, ще раз, давайте не роздмухувати якусь істерію і тому подібне. Ми тримаємося, Збройні Сили України розуміють, що вони там роблять і тому подібне. Давайте тепер від вас хочеться почути.
Що саме, Маргарита?
Хочеться почути вашої думки з приводу, знову ж таки, всіх останніх заяв по Покровську.
Ну, дивіться, я абсолютно згоден з Кухарчуком. Супер класно сказано, що легше російській армії зараз окупувати Польщу. Я, може, навіть додам, що їм легше буде окупувати Польщу. Даруйте, ну, при всій любові до країн Балтії, ще й країни Балтії на додачу, ніж зараз всю територію Донецької області. І очевидно, що попри Покровськ залишається головним завданням для Російської Федерації взяти під контроль і Краматорськ, і Слов'янськ. Покровську дійсно проникли російські війська. Вони є в межах міста. Про це визнав Генеральний штаб, і там деякі військові експерти казали, та ще за 3 тижні до того, як визнав Генеральний штаб, там були війська. В чому полягає проблема ось цього визнання чи невизнання присутності ворога там в межах міста? Тому що враження в українців про перебування ворога в місті, воно дуже відрізняється. Знаєте, реальність і от ті фантазії, які в більшості українців. Тому що в більшості українців от вони пов'язані, знаєте, з якимись такими фільмами часів там, ну, про Другу світову війну, коли діяли стандартні совєтські статути, які досі є, в принципі, актуальними у російській армії, їх ніхто не скасовував, коли підрозділи діють у складі взводів, рот, батальйонів, інколи полків.
Угу.
І наступають в складі батальйону.
Угу.
Ніхто вже так в умовах російсько-української війни не наступає. Російські окупанти просочуються малими групами. Ці малі групи, ну, можуть бути від 1 там, і до 10 людей. Вони просочуються пішки. Не раз військовослужбовці фіксували Збройних сил України ситуацію, коли ці окупанти роблять собі такі теплонепроникні намети, І буквально в цих теплонепроникних наметах вони повзуть цілу ніч, щоб їх не могли засікти дрони-розвідувачі. А потім зупиняються і можуть цілий день сидіти під цим наметом між деревами, чи там, і його з дрона може навіть бути не видно. От буквально нещодавно спілкувався з одним військовослужбовцем, який каже, що вони абсолютно випадково FPV-дроном вразили цей намет, і коли вони влітали FPV-дроном, то там москаль сидів, книжку читав в цьому наметі, от, вдень.
Угу.
Тобто він взагалі не чекав, що його хтось виявить. І ось вони такими малими групами просочуються часто через бойові порядки Збройних сил України. І фактично заходять в тил, заходять за спину Збройних сил України. І
Ну і використовується як пропаганду. Знову ж таки, якщо говорити про цей прапор, ми, наскільки правильно розуміємо, ну, повз він собі там, можливо, день, можливо, два, можливо, три, доповз, встановив прапор, його прибрали і все.
ні, вони,
Так працює?
дивіться, вони зайшли на околицю міста і встановили на в'їзному знаці цей прапор.
Так.
Проблема ще полягає в тому, і про неї потрібно говорити, Збройним силам України не вистачає особового складу. Все це впирається в ключове питання забезпечення бойових підрозділів безпосередньо людьми.
Зараз окремо про це згадаємо, пане Андрію.
А це окреме питання, яке стосується мобілізації. Якщо дозволите, я завершу.
Обов'язково.
Вони просочуються десь на околицю міста. На околиці міста можуть заповзти в якийсь із порожніх під'їздів і там накопичуватися. І якщо їх вчасно не виявити, їх одномоментно там може виявитись кілька десятків, можливо, кілька сотень. Пізніше, коли вони накопичились, вони продовжують закріплюватися і просочуватись далі. Так відбувається це гібридне просочування. Тому 2-3 тижні це були реальні антидиверсійні дії Збройних сил України, коли вони, скажімо, виявляли ці дрібні групи в Покровську і знищували їх. Але це ж не це ми можемо говорити, коли це, знаєте, такі лабораторні умови, що вони собі просто проходять, а наші хлопці приходять і знищують. Ні. Це ж коли вони просочуються, якщо вони вже там закріпилися, ворог починає бомбардувати дуже активно околиці ось цього місця, де вони закріплюються, FPV-дронами. Можуть вкидати туди керовані авіаційні бомби. І просто наші підрозділи не можуть підійти, умовно кажучи, до того будинку, до того під'їзду, де накопичились окупанти. І тому їх просто звідти вибити нереально. От ворог, вони, знаєте, там коригують вогонь, і ворог активно обстрілює ось цей мікрорайон, не даючи їх звідти вибити. Тим часом підходять всі більші підрозділи, наприклад, там підрозділи FPV-дронів. І вони таким чином починають під'їзд за під'їздом там. А це вже ведення міських боїв.